Дядько. Приводи досі часто навідують тебе. Це не неминуче. Це спадщина нашої родини. Це відбувається з кимось у кожному з поколінь. Зі мною і з тобою. Кожен привид, якого я зустрічав, завжди чогось хотів. То ти хочеш помсти? Чому саме помсти? Тоді чого? Я просто говорю з тобою. І бути щасливим. Але як мені дізнатися, хто ти? а? З ким ти говорив? <звук> ти колись бачила цього демона у школі? Ніколи. О! Я знаю, що ти щось бачив. Що сказав тобі той демон? Він хоче помсти. Ти маєш щось зробити. Дай Допоможіть! What do you